Озвучимо свої вимоги, тут багато депутатів є, щоб вони зрозуміли предмет сьогоднішнього е,
Щоб чули.
А що, не чують чи що?
пікету, мітингу, що
Ні.
Це просто вас не чують.
відбувається.
Чують.
Андрій Богданович, коли нам дасте договір?
Коли у вас договір закінчується?
О, питання на питання.
Ні.
Ні.
Коли у вас договір закінчується?
У мене особисто закінчується тридцятого червня. Так.
тридцятого червня. Сьогодні який день на вулиці?
А ми вже три місяці ходимо, нема результату.
Сьогодні який день на вулиці?
Питання.
Скільки ви, ви платите зараз скільки?
сімсот п'ятдесят гривень.
Вас не влаштовує, вам забагато чи замало?
Нас влаштовує.
Які питання?
Договір, договір
Договір оренди.
У вас коли договір закінчується?
тридцятого червня.
Які питання?
А першого липня ми можемо
Пане Кульчинський, ви створюєте перешкоджання роботи підприємців Трускавці. Це стає фактом.
Чим? Кого за...
Понад три місяці, понад три місяці підприємці конструктивно співпрацюють з вами і
Підніміть руки. Що не чую?
Не чую. О, слава Богу.
пропонують, і пропонують перепід-, перепідписати умови. Вони пішли на компроміс, вони вдвічі збільшили орендну плату. Вони хочуть єдине від влади, єдине, підписати договір довготрива-, довгостроковий на три роки з орендодавцем, з яким вони починали свою діяльність ка пе «Парк Курортний». Це є єдина нормальна вимога. Замість конструктиву ви використовуєте шантаж, маніпуляції і досі три місяці підприємці не можуть в нормальних умовах працювати. Подивіться, що відбувається в Трускавці. Людей немає, виклики перед бізнесом величезні. Замість того, щоб сконцентрувати свої зусилля на тому, щоб вибудувати бізнес, вони змушені, змушені три місяці страйкувати. Три місяці. Водночас, буквально в понеділок ви заводите знов львівські ярмарки без відсутності інформації для місцевих підприємців. І, е, і це так само створюєте ще одне конфліктне середовище. Підприємці сьогодні вимагають договір негайно, сьогодні, щоб вони почали з завтрашнього дня працювати в конструктивних умовах, сплачувати податки, розвивати місто Трускавець. Відповідальність за іміджеві втрати, які зараз несе Трускавець внаслідок таких пікетів, несете ви особисто, тому що ви мали три місяці діалогу, близько десяти зустрічей відбулося з підприємцями. Сьогодні, будь ласка, перед сесією зобов'яжіть е, керівника, директора е, парку «Курортний» терміново підписати угоду з підприємцями сувенірного ринку. Від імені підприємців сувенірного ринку я вам говорю, якщо ця вимога не буде,
Ви не уповноважені від імені говорити. Ви маєте...
я
Повноважені. Вона є мешканка Трускавця.
від імені підприємців сувенірного ринку я, я є
Вона працює на сувенірному ринку?
Ні,
також
Ні.
вона є громадянка України.
підприємець, я є голова громадської організації «Рада міста». Від імені підприємців сувенірного ринку ми говоримо сьогодні, якщо не буде підписаний впродовж години договір між ка пе «Парк Курортний» і, і, і підприємцями сувенірного ринку, починається безстрокова акція протесту. Безстрокова.
Я поняла.
Когось вигнали з ринку?
А ми, а ми маємо чекати, щоб вигнали.
Підніміть руки, кого вигнали з ринку. Когось заставили більше платити до цього часу?
Заставляють.
Так, я його тримаю.
Так дайте договір.
Нам не треба, нам треба
Чим?
В чому? Я сказав, що нікого не вигнали, нікого не вигнали.
Поки що.
Значить, це раз. Друге. Е, бачите, ви збиваєте з думки. Я починаю говорити.
Ярмарків. Ви сказали, що не буде ярмарків, тепер маєте на цілий рік.
Ярмарок буде стосуватися тільки продуктів, а не сувенірів.
Львівських, львівських підприємців.
Це обов'язкова умова. Значить, попередня влада, якщо вже то пішло, вам як договори складали на скільки часу?
Все попередня влада.
На три місяці. Ну, зараз ми зараз Назара Варедко покличемо і покаже всі договори. На шість місяців в переважній більшості у вас договори. Ми домовилися на три роки?
Перший договір три роки.
Домовилися.
Була заборгованість, тим давали на, на короткий термін.
Термін закінчується в переважній більшості.
Сам договір.
Переважна більшість має до тридцятого травня. першого червня закінчиться договір.
Реальна підтримка малого та середнього бізнесу.
Так.
Ви що робите?
А я в чому гноблю?
Чому ви не запрошуєте трускавецьких на ярмарку?
В чому гноблю? В чому конкретно гноблю?
Чому ви трускавецьких не запрошують на ярмарку? В Києві запрошують, а
Який ярмарок? Ну так а вам хто надає приймати участь? Платіть гроші і приймайте участь.
А де є?
де?
Правда. Нас
Запитайте.
Ви продуктами не торгуєте, у вас є ліцензія на
А, а коли повідомлення?
А ви розумієте, що у нас є виробництво що продукти не треба продавати, тому що люди приїхали
продукти. Слухайте, вони підуть на той ярмарок і до вас зайдуть.
Галя, лишися ярмарки.
Ви автоматично будете, це зовсім різні речі. Я ж їм заборонив сувенірами торгувати.
Дайте нам договір, договір нам дайте.
Договір на три роки буде.
Коли?
Коли буде, Андрій Богданович?
У нас що не договір?
Слухайте, у вас договір до якого числа конкретно?
До тридцятого червня.
Ну що ви мені голову морочите? Сьогодні який зараз день?
Якщо то вже травень.
А навіщо ми... Тихо! Добре, моє запитання. Навіщо ми ходимо до вас в кабінет три місяці?
А нам нема що робити.
Послідня наша зустріч, що ви сказали? Особисто я був присутній. Ви ж прекрасно розумієте, що це, вказавши на договір, це є Фількіна грамота. Це були ваші слова.
А моє слово закон.
І вони...
Ніхто не хоче. Договір!
Добре, добре. Договір буде.
Сьогодні.
Сьогодні ні.
Буде сьогодні.
Сьогодні договір підписаний не буде.
Сьогодні!
Проект може бути до кінця дня, але це тільки буде проект.
Сьогодні не може, а буде.
Ми проект змін чекаємо десять днів.
Андрій Богданович, ви тільки що самі?
Слухайте, мене не було в Україні п'ять днів.
Є юридичний відділ, Андрій Богданович.
Проблемы индейцев шерифа не волнуют.
Юридичний відділ має сидіти біля
Є заступники.
Є заступники, о, правильно.
мене, і я їм розказую філософію
Ткаченко, профільний заступник.
Є заступники, Андрій Богданович.
А для чого ви їх тримаєте, якщо їм філософію розказуєте?
Ну, за що гроші їм платять? Не по сім тисяч гривень зарплати.
Слухайте, ви,
Е, Андрій Богданович, є заступники, які втрачають гроші і повинні це робити.
Ну як то так, поки що?
ви спілкуєтеся з мером чи заступниками?
Ні, ви ж ви хочемо.
Ви хочете з мером спілкуватися? Ну ви з мене питаєте за роботу.
А ви питаєте
Значить, я той договір особисто контролюю. Будете спілкуватися з заступником, а не хочете з мером.
Результат потрібний підприємцям. Договір сьогодні.
До мене звернулися підприємці, зачитую їхнє звернення для того, щоб загальна інформація була всім зрозуміла. Звертаємось до вас з проханням допомогти нам, підприємцям сувенірного ринку, який розташований на бульварі Юрія Дрогобича, у вирішенні конфліктного питання з міським головою паном Кульчицьким. Неодноразово зверталися до нього по питанню продовження оренди терміну на три роки. Близько трьох місяців це питання не вирішується. Складається таке враження, що взагалі з нами не хочуть укладати нові договори та продовжувати оренду. Надав нам юридичний відділ міської ради. Ми повинні щомісяця сімсот п'ятдесят гривень сплачувати в кафе «Парк Курортний», а решту сімсот п'ятдесят гривень на рахунок відділу культури міської ради. Нас змушують підписати договір про сплату витрат, пов'язаних з промоцією курорту, тобто ми повинні підписати два, дві угоди. Наступне також підприємці. Є два різних звернення. Перше звернення. Просимо вас допомогти у вирішенні нашого питання. першого нуль другого шістнадцятого нам заборонили здійснювати підприємницьку діяльність на прилеглій території музею Трускавця Майдан Січових Стрільців. Ми, підприємці, долучились до реконструкції музею. За наші кошти було перекрито дах, відновлено фасад, е- намостили бруківкою прилеглу територію, стіни, вікна, ілюмінацію. У продовженні підприємницької діяльності на території музею нам було відмовлено, так як малі архітектурні форми мають неестетичний вигляд. Ми писали звернення, що готові реконструювати мафи на сучасний вигляд і надалі допомагати музею. На всі наші пропозиції та прохання нам відмовляли, незважаючи на те, що в такі складні економічні часи у людей не гоже вибирати, забирати робочі місця та ще й у таких, які дбають про пам'ятник архітектури та є небайдужі до міста Трускавець. Натомість з квітня місяця починає працювати ярмарка, яка, де нам не було запропоновано робочих місць. І хочу процитувати, ну, витримку з програми розвитку міста Трускавець двадцять двадцять. Трускавцю необхідні повна прозорість всіх рішень міської влади, підзвітність влади громадянам і перемога над корупцією, господарський підхід та чесність перед кожним мешканцем. Андрій Кульчинський.
Ні. Буде розщеплення, відділ культури, парк курортний. Або інакше не буде нічого. Будемо тоді набирати інших підприємців.
До речі, але маю ще один цікавий лист. Мені надав його чемно директор комунального підприємства Трускавецький інформаційний центр пан Боднар. Значить, це є відкритий лист від підприємців, по-моєму, якщо я не помиляюся, тринадцять або чотирнадцять підписів. Це є приклад того, що ви є праві. Значить, лист говорить, з листом звертаються підприємці, просять укласти до угоду про проведення ярмарки в місті Трускавець по бульвару Юрія Дрогобича. Значить, вони пишуть, що вони там згідні на якісь там певні суми, ті суми тут описуються. І от таким чином, то є, Юрій Михайлович, нам відповідь, що таке калькуляція.
В, в куточку на горі написано «ухвалено», поставлена дата. О, то є директор комунального підприємства, ухвалив, і він вважає, що це є калькуляція. Отаким чином, о, е, значить, е, нас е, понабирали людей з бізнесу, наскільки я пам'ятаю фрази в пресі, які в Трускавці роблять з комунальних підприємств і з місь- за кошти міського бюджету роблять собі музичну школу. Вчаться тут працювати. Оце є, оце є калькуляція, шановні. Отаким чином вам вираховують з пальця, висосують з пальця ціни.